Hello. І, окрім того, що я розпочала знімати новий блог, я сьогодні вирішила спонтанно оформляти розвороти на червень. Та не просто оформляти розвороти на червень, а я хочу зробити типа оформлення розворотів на червень, типа з сміття, але з нормального сміття, там з маски для обличчя, з упаковок крему, з таких нотатків. Тут у мене клеючі штучки, я буду іми прикріпляти, бо клеючий олівець не знайшла, а йти в центрі скупляти щось сьогодні не хочеться. Тому що я хочу останні години перед приходом Франка присвятити творчості, оформлення розворотів на травень та... Ой, не на травень, на червень. І окрім того, я хочу ще... У мене через годину завершиться пральна машина, прати буду. Тому треба через годину розвішувати речі. І ще з цими наліпками буду оформляти. Так, цього разу я перед підведенням підсумків місяця та підсумків весни я оформлюю розвороти на червні. Ну, нічого страшного. Змінила порядок. Сьогодні оформляємо розвороти на червень. Іншого разу підводимо підсумки весни. Підсумки травня вже буде в іншому відео, але підсумки весни буде ще в цьому відео. Отже, починаємо. Згадала, що треба клеїти з цією стороною, про це повідомив мені чоловік Доріс. Але нічого, всі ми робимо помилки. Така титульна сторіночка вийшла. Там і сміття тут, і стікери вирізала, і наліпки з стікерпаку такого, що я давно вже не використовувала.
Тут я хотіла ще всім фломастером просто зафарбувати, але вийшло не дуже, тому я використала ще ось такий зелений чи бірюзовий колір. Тут у мене фокус та цілі місця та цитату. Оформлення з нотатків таких, ось нотатків і наліпочки з стікерпаку. З фокусів на червень в мене провести цікаву відпустку Франка, подати заяву на зміну прізвища в паспорті чи замовити ID-карту. Так, я давно ставлю в плани, але то апостиль чекаю, то зарплатню Франка чекаю. І зараз я дізналася, що український паспортний сервіс тимчасово зачинений, тому якось треба чи через консулат робити. Цілі на місяць в мене відпочити в готелі з Франком і гуляти по Дортмунду, відвідати українське кафе, добре відсвяткувати день народження свекрухи, подати заяву на новий ID-паспорт, знімати цікаві блоги та творчі відео. А тут в мене цитати. Я скинула фото розворотів своїх в GPT-чат і попросила згенерувати мені літні цитати на червні, що підійдуть під розвороти. Так ось на цю сторінку я обрала таку цитату. Кожен день, кожен день – це ягідка літа. Насолоджуйся смаком. Тут в мене вішліст, цитата, тут DIY ідея. Під DIY ідеї не лише вироби там, а дещо там приготувати та інше творче. Почнемо з вішлісту. З вішлісту на червень у мене нарешті замовити стікербук «Мрій та дій», марафон від Apple Pen Shop, і замовити книгу «Тисяча есе, що змінить ваше мислення», відвідати українське кафе «Компот» і 3 дні перезагрузки в готелі. І тут цитата в мене: «Радій в світлі, квітни в любові, Тут я написала жовтими маркерами, тому не дуже видно. Зараз я перечитаю в нотатках. Рости в світлі, квітні в любові та живи з натхненням. Тут в мене DIY ідеї. З DIY ідеї в мене творожна манна запіканка з ягодним соусом та ягодами, вести літній альбом, зробити міні-валет, зробити vision board, таку дошку візуалізації, зробити шкатулку торт. Зроблю зараз перерву в творчості, бо треба зараз розвісити речі, а потім продовжу спокійно. Звичок я залишила лише me time, тому що літо – це маленьке життя, а турбота про себе дуже важлива як для фізичного, так і для психологічного здоров'я. Тому я залишаю манікюр, педикюр, маска для обличчя, маска для волосся, побачення з собою, крем для обличчя. Hello zusammen! Це друга частина творчого відео. В минулому відео ми оформляли розворот на червень майже з сміття, а зараз підведемо підсумки весни, тому що підсумки квітня ми будемо підводити вже, ну, приблизно через тиждень, коли ми з Франком повернемося після нашої невеликої подорожі. Цей день якось пройшов, ну, не те, що погано, але так швидко час минув через те, що заліпла в GPT-чат, то відповіла Каті на повідомлення, але зв'язок з рідними теж важливий. То музику послухала. Ну і день пройшов єдине з продуктивного. Я приготувала піцу на сковороді. А зараз, щоб якось очистити голову, хочу зробити підсумки весни та засняти відео. Отже, почнемо.
Зо. Перший блок, що я заповнила з питань, з підсумок весни, це вдячність. І перше питання: за що я вдячна цієї весни? Цієї весни більш подорожували, вибиралися, також я одна вибиралася інколи. Теплі зустрічі, вилазки, знайшла свого мастера манікюру, гарна погода здебільшою, GPT-чат за цінні поради та підтримку. Три найприємніші події весни. Відвідування Кьольнського зоопарку, сніданок в Леш Буфет з Лібе Папа, прогулянка в Вестфалія парк з Франком та батьками. Що мене надихнуло або потішило? Вилазка з зон комфорту, зустрічі, те, що я замовила книжки, ідея GPT-чату, ідея Полі Пай щодо літніх виробів, блоги Ксенія Калм, корисні відео та блоги Анюта Мо, манікюр свого мастера манікюр і розмова з нею, саме повітря до манікюру і після. Блок «Мій внутрішній стан». І питання з того блогу. Перше, як я почувалася упродовж весни емоційно, фізично, ментально. То рвота, нудота, головна біль, біль в животі, втома – то дуже добре. То хотіла плакати, то злилася на свекруху та людей в потягу, то спокійна та радісна, натхнена. Ну, взагалі по-різному почувалася. Чи була я лагідною до себе? Я турбуюся про себе, манікюр та педикюр в салоні роблю, маску для волосся роблю, улюблений крем використовую, купляю собі новий гарний одяг та ношу, купила блакитний крабік, але бували дні, коли я порівнювала себе з іншими успішними, які почали працювати в 15. Які дні або періоди були найспокійнішими? Відвідування Кьольнського зоопарку, як я одна ввечері їла суші та пила жасміновий чай в японському ресторані ввечері. Ще на минулому тижні два півдня з Лібе Папа.
Тепер рубрика «Дім та стосунки». Що покращилось в моїх стосунках? Більш ніжності. Френк відкриває нові місця. Ми спланували невелику подорож. Я відкриваю для Франка свою рідну кухню потрохи. Як змінилася атмосфера вдома? Я більш готую, більше займаюся побутом, більше, ніж раніше. Але ми хочемо квартиру, де хоча б є сад, хоча б з сусідами разом ділити і де не будуть скаржитися, що ліжко скрипить, де не будуть контролювати, чи прибрана ділянка під'їзду, та не будуть контролювати, чи виставили сміття. Я маю на увазі смітниковий контейнер. Який момент із Франком та рідними я ціную? Вилазка в Айс-кафе з Франком та в Кьольнівський зоопарк, сніданок з Лібе Папа, Франк, Хасан, свекрухою. Та також сніданок в Глеш з Франк Лібе Папа, день народження мами, моменти з Ясочкою на дні народження мами, прогулянки в Бенрат парк з Інною, спільне приготування вечері з Інною, прогулянки в фестиваля парк з батьками та, що ми написала Ясочка, Ясочка не була, з батьками та Франком. Тепер блок турботи про себе. Як я дбала про себе цієї весни? Манікюр, педикюр, в березні та квітні регулярні пробіжки. Рідко їла дьонер, скоротила каву, купляла крабік, гарний одяг, улюблений крем наносила, маску для волосся. В березні робила кучері в салоні. Що з практик мені найбільше допомагало? Щоденкові записи, одна подяка в день, побачення з собою. Чи був час, коли я потребувала більш підтримки, чи отримала її? В кризи, як коли я втрачала самоцінність, Франк повторював, що любить мене така, яка я є, Що я gutes Frau, обіймав, дарував квіти. Тепер блок фінанси. Як я керувала кишеньковими грошами. В березні та квітні хаотично, але зараз за допомогою GPT-чату я спланувала бюджет, відклала резерв і відклала резерв також на день, коли я буду міняти свій паспорт на ID-паспорт з новим прізвищем. Чи вдалося щось відкласти чи накопичити? Зараз я відклала гроші на документи і є в мене резерв на відпустку. Ну, на нашу невелику подорож. Чи були витрати, яких можна уникнути влітку? Так, можна уникнути таксі та можна уникнути часті вилазки одній в ресторан. Тепер блок самоосвіти. Чого я навчилася про себе? Моя карма — вирватися з ролі жертви, навчитися приймати любов. Я несу енергію дівчини весни. Я люблю досліджувати щось психологічне, кармічне, детективне. Що я можу в німецькому терміналі самообслуговування оплатити. Зателефонувала мамі, тому я перервалася. Тепер питання останнє з цього блоку. Що мені варто спробувати вперше влітку? Шкатулка торт, міні-валет і українське кафе в Дортмунд. І останній блок. Шаг попереду. Що я хочу зберегти з весни? Цікаві вилазки, теплі зустрічі, невеликі подорожі, натхнення, що варто залишити позаду, накручування себе, знесінювання, злість на людей в громадському транспорті, злість на свекруху, одну знайому. З яким наміром я входжу в літо? Я відчуваю, що літо буде краще, ніж минуле. Але не просплю літо. І ось такі підсумки весни я зробила. На цьому все творче відео завершиться. А я бажаю вам гарного натхненого літа. Bye-bye, чус, скоро побачимося.